Путін готується обкакатися в Алясці і тому вже береться за свою валізку, причому не тільки фекальну валізку, а ще і за ядерну. Що це означає, буквально за хвилинку вам розкажу. Я Слава Соломка у своїй імпровізованій студії на Фабриці новин. Обов'язково на нас підписуйтеся. І дійсно, оця крижана зустріч в Алясці, вона може стати по-справжньому гарячою. І одразу я згадую ті гарячі шашлики, які, пам'ятаєте, нам напередодні повномасштабного вторгнення обіцяв президент Володимир Зеленський, що в травні ми будемо смажити шашлики. Але тоді він навіть не думав про те, якими саме можуть бути ці барбекю, бо сьогодні з'явилася обкладинка відомого французького сатиричного видання «Шарлі Ебдо», яке так і називається. От ви зараз бачите, яке так і називається Нобелівська премія за барбекю. І на обкладинці цього видання Трамп з Путіним разом смажать Зеленського на шашликах. Отак от обіцяночка травневих свят обернулася в зовсім непередбачувані обставини для українського президента. Ми, звичайно, сподіваємося на краще, сподіваємося, що цей крижаний саміт не стане настільки пекучим для України. Я, принаймні, надію на це не втрачаю. Ну, так само вирішили ми дізнатися і у киян, які надії мають вони. Послухайте.
Чи призведе це до миру?
Театр. Всесвітня гра. Ну, ми на себе тільки надіємося, і все. Нікому не віримо.
Думаю, нет.
Чому?
Не доверяю Трампу.
Чому?
Ні.
Навряд чи.
Це не можна передбачити просто так, типу, це пальцем в небо.
Навряд чи договорняк буде. Мені здається, Путін просто знову скаже: віддайте нам 4 області і все.
Звичайно ж, ні. Росія по своїй сутності не заточена на мир.
Ніхто не знає. Будемо сподіватися.
Боже, та що це ви таке питаєте в мене? Це ж жах Господній, Трамп і Путін будуть зустрічатися. У них в думках щось таке своє.
Миру як такого не буде, тому що буде половинчате рішення.
В якійсь мірі, да, призведе. Хоч на якийсь час. Може 20 років, може 30, може 5. Все залежить.
Так от, в принципі, є певна надія і є хороші новини. Сьогодні відбулася відеоконференція представників європейських країн. В ній взяли участь Макрон, Мерц, канцлер Німеччини, президент, здається, Фінляндії, президент Польщі і голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, і, здається, очільник Європейського парламенту, ну і, звичайно, президент України Володимир Зеленський. І після цього Трамп, вони спілкувалися з Трампом, після цього Трамп мав прес-конференцію, відповідаючи на питання журналістів, і так само європейські лідери теж вийшли до преси зі своїми зверненнями. І прозвучала фраза від Трампа одночасно і від Макрона, який, звичайно, чув все, що відбувається, про те, що Трамп не збирається обговорювати з Путіним територіальні питання в нашій державі або обмін територіями. Трамп тільки має на п'ятницю одну лише мету – Досягти сталого припинення вогню. І навіть паралельно з тим з'явилася інсайдерська інформація, нібито якщо Росія встановить 15-денне беззаперечне припинення вогню, і воно буде після того продовжуватися, навіть почнуть з неї поступово знімати санкції. Але це всього-навсього чутки, це всього-навсього плітки. Так само європейські лідери заговорили про те, що Трамп готовий надати Україні певні гарантії безпеки. Але що це за гарантії безпеки, толком ніхто сказати не може. Чому? Тому що сам Трамп сказав сьогодні, мови про вступ України до НАТО йти не може. Що це за гарантія безпеки, ніхто не знає, ніхто не може коментувати. І в зв'язку з цим Україна, я побачив, вона намагається підвищити ставки. Точніше, не підвищити ставки, а підвищити вимоги. Бо видання «Політико» сьогодні опублікувало дуже цікавий список. Зараз я вам поясню, до чого була ядерна валізка. Видання «Політико» опублікувало список вимог України, гарячих вимог України. Міцне припинення вогню, обговорення територіальних питань можливо тільки після того, як Росія погодиться зупинити обстріли. Потім збитки, завдані росіянами, коливаються від 500 мільярдів до трильйона доларів, і Україна хотітиме, аби Росія ці збитки відшкодувала. Наскільки це реалістично, ми з вами прекрасно розуміємо, можемо хотіти, але чи буде Росія на це погоджуватися? Потім гарантії безпеки. Україна розглядає членство в НАТО і в Європейському Союзі. Яким чином членство в Європейському Союзі може бути гарантією безпеки, важко зрозуміти, окрім, звичайно, економічної підтримки. Про НАТО сьогодні сказав Трамп, та й, в принципі, про НАТО говорять всі інші члени Атлантичного альянсу. І так само вимогою є повернення дітей та військовополонених, і росіянами викрадено 20 тисяч українських дітей. Ну і так само є вимога зберегти санкції проти Російської Федерації. Підвищення, так мовити, вимог. Так? Це, в принципі, як описано у книзі Дональда Трампа під назвою «Як укладати правильно угоди». Спочатку треба завищити вимоги, а потім зійтися посередині. Ну тут як на турецькому базарі. Нібито запитували порад у Реджепа Таїпа Ердогана. До речі, Ердоган, ви ж пам'ятаєте, він запрошував до себе в гості для того, аби провести переговори між американською, російською і українською стороною. Але всі полетіли в Аляску. Що може бути далі? А от далі цікавим чином можуть розвиватися події. І сценарій 2. Сценарій номер 1, що Росія не погодиться на вимоги Трампа припинити вогонь, роз'їдуться, ніхто буде і ні з чим, і взагалі звинуватять Україну у тому, що ми винні у зриву переговорів. До речі, Росія до цього готується. Якщо ж Трамп агресивно дійсно відреагує на відмову Росії припиняти вогонь, то може статися загострення, розпочнеться Сьогодні Трамп сказав, він не виключає накладення на Росію нових санкцій і нових обмежень. І от сьогодні Росія для того, аби підвищити свої ставки і свої вимоги, разом з Білорусією, точніше руками, ротами Білоруського міністерства оборони, сказало, що під час навчань «Захід-2025» буде проведено випробовування ракет «Орешник» і ядерного озброєння. Тобто теоретично, тобто не теоретично, а практично відбувається залякування Заходу ядерними ракетами і усілякими орешниками, кокошниками. І далі Путін може, в принципі, реально випробувати, не знаємо де, можливо, навіть на території Білорусі, або, можливо, навіть на якихось територіях Російської Федерації ядерну зброю, скинути тактичну ядерну зброю або запустити ракету, використати боєголовку. Варіанти можуть бути абсолютно різні. І от після цього вже загострення набуде нової фази, тому що для Трампа, як на мене, використання ядерної зброї є таким яскравим red flag, є червоною лінією. Тому що Трамп іде до однієї важливої дати, до жовтня місяця, коли відбудеться вручення Нобелівської премії миру. І якщо переговори з Путіним призведуть до випробовувань ядерної зброї, то тут ні про яку Нобелівську премію миру говорити не доводиться. Тут події будуть розвиватися у зворотньому напрямку. Одразу посиляться продаж зброї європейцям, які будуть постачати її Україні, підтримка України і додаткові санкції Російської Федерації. І за кілька місяців після такої ескалації вже можливі реальні переговори між сторонами, де будуть обговорюватися конкретні кроки по деескалації ситуації. І от там вже можна буде викачувати на стіл все, що завгодно. Зараз же Росія заговорила про... Зараз же Росія, як я сказав, Путін готується обкакатися. І для того, аби не виглядати обкаканим, він може звинуватити Україну у зриві взагалі переговорів. От зараз, коли я записую це відео, у Києві лунає повітряна тривога. Не знаємо, з чим вона пов'язана, але факт залишається фактом. Я вам обіцяв місячні спокійні ночі. Не знаю, чи збудуться мої прогнози. Так от, Російське міністерство оборони опублікувало заяву про те, що Україна нібито готує провокацію. А ми з вами прекрасно знаємо, коли Росія звинувачує когось у підготовці провокацій, насправді вона сама готує ці провокації. Нібито українська сторона привезла до міста Чугуїв у Харківській області міжнародних журналістів для того, аби підготувати яскраві матеріали про те, як живе прифронтове місто в умовах війни. Але насправді Україна хоче здійснити нібито сама обстріл одного житлового кварталу дронами і ракетами, а потім показати, нібито це зробила Російська Федерація, і журналісти, які на власні очі побачать це все, розтрубять на весь мір. І таким чином звинуватять Росію в тому, що вона як це називається, не хоче ніякого миру. Ви ж розумієте, якщо, мовляв, Україна планує покласти на Росію відповідальність за цей удар, щоб створити негативний медійний фон і умови для зриву переговорів. Але ж паралельно з тим Росія вже почала прогрівати свою аудиторію і розповідати про завершення війни перед зустрічю Трампа з Путіним. Вже навіть радник Кремля Дмитро Суслов, даючи інтерв'ю одному з італійських видань, він навіть озвучив вимоги. І ці вимоги так само є підвищеними, вони є завищеними, бо Росія пропонує, хоча насправді вимагає відведення Збройних сил України лише з Донбасу, вихід російських військ Сумської, Дніпропетровської і Харківської областей. Вони пропонують при збереженні нинішньої лінії фронту. Ну а ще вимагають відмови України до вступу в НАТО, вимагають демілітаризацію, аби Захід припинив постачання озброєння Україні, а Сполучені Штати припинили продавати європейським країнам зброю, які ті продають Україні. Це їхня вимога. І вимагають федералізацію, тобто втручання безпосередньо в українську внутрішню політику. В США розглядають цю зустріч, взагалі позиціонують цю зустріч як дипломатичну поступку, нібито вперше за довготривалий час Путін, за словами сенатора-республіканця, прихильника Трампа Ліндсі Грема, погодився приїхати в Сполучені Штати, та ще й сам президент Росії ступає на американську військову базу. Це безпрецедентний крок. І от погодився Путін на це тільки через те, що Трамп оголосив про своє рішення продавати європейським партнерам зброю, які вони будуть передавати безкоштовно Україні. Поки що все виглядає так, що зустрінеться поговорити про те, як потім будуть домовлятися. Хоча прозвучала сьогодні інформація від видання CBS, від телеканалу CBS про те, що шукають місце для наступної зустрічі рівно через тиждень, але в ній будуть брати участь Зеленський, Трамп і Путін одночасно. Проте нам з вами потрібно не змерзнути під час саміту в Аляскі. Тримаємо очі відкритими і вуха розтопиреними. Я Слава Соломка, Фабрика новин. Підписуйтеся, ставте лайк і дискутуйте зі мною у коментарях.